Головного ресурсу на серпень. Буде знову ж таки три карти з цієї чарівної колоди. Кожен загадуйте свою цифру один, два, три. І будемо дивитися, який ж цей головний ресурс. Що таке головний ресурс? Я думаю, пояснити не треба. <laughs> Да, це те, що буде давати нам сили, енергію рухатися в серпні, розуміти цей місяць, взяти від нього всі можливості, потенціал і так далі. І та-та-та. Да, ну, рекламна пауза. Вже випадала, як там будете ви дивитися. В'язниця думок. Ресурс буде в роботі, в роботі над своїми думками. Тому що все починається в нашій голові, і ми закладаємо там нашу дорогу. Карта показує, що пора вже зробити глобальну ревізію в своїй голові, своїм думкам, тому що думка – це пульсар для Всесвіту, так? Ми своєю думкою магнетизуємо поле, да, і притягуємо ті чи інші події. Тому потенціал серпня тут <laughs> розпаковуйте, витряхуйте те, що не треба, вибачте за такі слова, але по-іншому не скажу. І закладайте нові сенси в свою голову, те, що ви хочете жити. Так, друга карта. Друга карта. Це як обмежуючі установки, упередження, да? Тобто чому одна людина бачить світ таким, інша таким, да? Наші думки формують нашу реальність. Друга карта. Вітер змін. Боже, можете, знаєте, послідовно. Перша карта, першу роботу зробили, потім треба прийняти вітер змін. Дивіться, яка красива. <laughs> Показую, да? Так, що воно не фокусується. Треба прийняти е, зміни, запустити, е, покликати їх до себе. Які зміни будуть? Е, це вже також залежить навіть від е, тієї першої карти, від ваших думок. А, а чого ви хочете? Якого ви е, хочете сенсу в житті в серпні закласти? Якої якості ви хочете? Що ви хочете жити, проживати? Що пора відпустити, що пора запустити? Мені подобається ця послідовність прям. Не бійтесь змін, тому що це, це життя. Там, де застояна вода, нічого не буде хорошого. Третя карта. Третя карта. Ну, все. <laughs> Ми перемогли. <laughs> А, ну, тут кайф. Ресурс від а, самої себе, від внутрішньої насолоди, від стану такого просто сонячного. Боже, чому нема фокусу? Так. Дивіться, яка красива, прекрасна дівчина. Ра – це сонце, оракул сонця. От хто загадав третій, або ж да, будете послідовно йти за цими підказками, коли, <laughs> коли ми почистимо свої думки, коли ми приймемо, притягнемо зміни, які ми хочемо, а це ж треба щось почистити, та, треба щось відпустити з свого життя, щоб нове прийшло. Тоді буде ось це. Насолода, така енергія вогняна, пристрасна, пристрасно жити це життя, пристрасно робити свою роботу, пристрасно ем, Дякую. Спецефекти обожнюю. Тому бажаю всім натхнення брати свої ресурси, керувати своїм життям, насолоджуватись і бути відповідальним за свої думки, дії, вчинки, бажання. Не чекати, а створювати.